Всім привіт! Я знаю, ви довго чекали на цей день, ну, можливо, не чекали. Але чекала його я. Так, у вас закінчився роман, закінчилися стосунки. Так, ну. Так, закінчилися. М. Ти закохалася в іншого чоловіка. Я можу навіть на секонд піти. Давно була на секонді? Давно була на секонді. Ну, по-моєму, ми дуже толерантні з нашими людьми, особливо з тими, хто колись помилився. Навіть з тобою. Толерантні? Да. Зі мною? Да. Іди на. Дивись, те, що ми даємо час, це толерантно. Але те, що ми кенселимо всіх, це ху. Так, а де толерантність? Чому ти не хотіла говорити українською мовою? Я говорила українською. Я останні п'ять років вела всі проекти українською. Це раз я закінчу. Ми можемо стати нелюдями, Христино. Нелюдями. Ти їба. Я тебе почула. Блядь.